Ранок добрий, аграрії. Маємо сьогодні двадцять четверте травня. Їдемо кропити сою, бо бур'янчик росте. три літри геліусу звичайного і такий прилипач двісті п'ятдесят грам на двісті літрів води. І щоб не губити мірник, постійно вожу собі його тут в сіточці, бо вічно його десь залишиш, шукаєш, шукаєш, а так собі в сіточці залишаєте його і красота. Ну і плюс п'ять кілограм карбаміду на гектар. Більше нічого не даю, ні гуматів, ні нічого, бо таке я спрактикував, що гумат знімає стрес не тільки в сої, але ще й і в бур'янів. Тому, якщо хочете дати гумату, то перше гербіцидна обробка, сам карбамід, гліфосат і прилипач, а вже за десять-чотирнадцять днів даєте собі гумати, щоб соя відійшла. Ось таке. Поїхали.